Бізнес належать так званим олігархам. Олігархи – це є приблизно десять-п'ятнадцять родин, які повністю утримують всі багатства української держави. дев'яносто п'ять відсотків, я би навіть сказав, якщо не більше. Причому, що цікаво, ви мені не назвете жодного олігарха, який би був українцем за походженням. Це все є не українці.
Президенти то не українці.
Це є все не українці. Відповідно, в державі появляється соціальна несправедливість. Тому що є горстка людей, які мають все, переважна більшість стоїть за межею бідності, а в Україні відсутній так званий середній клас. Ви розумієте, що це таке? Я так розумію, що в Австрії середнього класу, напевно, є відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять, якщо не більше. В Україні, згідно, пер-, згідно, ну, може трошки менше, але не так, як в Україні. В Україні, згідно останньої статистики, п'ять відсотків можуть себе вважати представниками середнього класу. А ви розумієте, середній клас, що це таке? Середній клас – це є коли людина має роботу, має відповідну зарплату, з тої зарплати платить податки. Відповідно, платячи податки, вона утримує державу, так? А з тої зарплати ця людина може забезпечити собі теплий одяг і дітям своїм, нормальну хату, так, щоб прожити бодай би, харчування більш-менш е, нормальне, без тих генетично модифікованих продуктів, оскільки зараз люди ж абсолютно, то ж, то ж трагедія є. Онкозахворювання в Україні.